Війна не зупинить колядку, вирішили в Івано-Франківську і проводять міжнародний різдвяний фестиваль «Коляда на МАйзлях». Бо колядки, щедрівки та віншування – це не лише традиція, це молитва за українських захисників, впевнені організатори. Участь у фестивалі беруть півсотні колективів з України та з-за кордону, хори за участю вимушених переселенців і бійці з передової.
Це повстанська колядка тисяча дев'ятсот сорок третього року. На фестивалі її виконують маріупольці. У гурті є жінки, які колядують уперше в житті. І кожне слово цієї пісні вони емоційно переживають.
Коли ми її співали перше, навіть зі сльозами на очах, тому що ми все, все це, ну, відчували на собі, всі ці події.
Міжнародний різдвяний фестиваль у Франківську проводять дванадцять років поспіль. Не скасували його навіть під час війни. Щоправда, довелося змінити формат. Закордонні колядники свої виступи записали.
З-за кордону це Нью-Йорк, Нью-Йорк, Америка, Канада, це також колективи з Польщі, з Австрії. Ось, і це більша частина з них це є, власне, вимушено переселені особи, які там згуртувалися в колективи.
Цьогорічний фестиваль особливий, бо серед колядників українські захисники також онлайн.
Люди повинні дотримуватись своїх традицій ще більше, як в мирний час. Це згуртовує людей, показує нашу боротьбу проти загарбників. Як бачите, навіть хлопці з передової передають вітання.
Важливо возвеличувати Христа до перемоги, щоб все йшло. Молитва за наших бійців, за нашу перемогу.
Півсотні колективів беруть участь у фестивалі. Колядують діти і дорослі. Це аматорські та професійні колективи, ансамблі, фольклорні гурти та навіть церковні хори.
Я хористів питала, кажу, може ви пам'ятаєте, може знаєте, щось пригадуєте. Е, знайшли одну колядку на мелодію «Витай Ісусе», але це якраз патріотична, там згадується Бандера, Голодомор.
Більшість колядників вибирають патріотичні колядки, бо у селах вони ще збереглися і їх чимало. В Івано-Франківську різдвяний фестиваль триватиме тиждень. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.